Val says the grey nurses we're hoping to see can grow up to twelve feet long.
Друзі, ви бачили, як вони мило тримались за ручки, поки плавали? So cute. Давайте перекладати. So, Val says the grey nurses we are hoping to see can grow up to twelve feet long. Вел каже, що сірі акули, яких ми сподіваємось побачити, можуть виростати до дванадцяти футів у довжину. Grey nurses – це такі сіро-білі акули, часто їх називають grey nurses sharks. Взагалі це назва акул, і вони дуже поширені у Австралії, як ми з вами можемо бачити. До речі, друзі, цікаво, що у С Ш А цих акул називають Sand Tiger Sharks, а в Європі часто Ragged Tooth Sharks. We're hoping to see, тобто ми сподіваємось побачити такий тривалий час для вираження надії. Can grow up to twelve feet long, тобто можуть виростати до дванадцяти футів у довжину. Grow up to, тобто виростати до певного розміру. Feet – це в нас з вами одиниця довжини, тобто one foot – це приблизно тридцять кома сорок вісім сантиметрів. Взагалі цікаво, що ось це up to не обов'язково означає, що кожен екземпляр досягне цього розміру, це типу максимум.